Чому ми рекомендуємо з завушними слуховими апаратами використовувати індивідуальні вушні вкладки? Перш за все, використання індивідуальної вушної вкладки забезпечує стабільний, якісний і природній звук і чітку компенсацію звуків, які вам необхідні. У вас буде краща розбірливість, і кожен день, коли ви будете вставляти цю вкладку до себе в вухо, ви не можете її поставити неправильно. Друге, ми можемо в індивідуальній вкладці робити вентиляцію, так зване відкрите слухопротезування, за рахунок чого ми досягаємо кращої якості звуку, яку ви отримуєте. За рахунок того, що індивідуальна вкладка робиться по формі вашого слухового проходу, вона прилягає щільно до вашого слухового проходу, ми зменшуємо ризик виникнення зворотнього зв'язку або, так як люди кажуть, писку. І останнє, що важливе, мабуть, за індивідуальною вкладкою легше доглядати, промивати, тримати її в гігієні. І індивідуальну вкладку вам не потрібно постійно міняти, тому що ваше вухо може змінюватися не так швидко. Стандартну вушну вкладку, по-перше, ви не можете використовувати вентиляцію, тому що вона зроблена з силікону. По-друге, вам її потрібно міняти кожних 3 місяці.